Пане Віталію, я вітаю вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю вас.
З прийдешнім вас новим роком. Пане Віталію, мабуть, дійсно, цей день, от останній день цього року, він такий року найважчого за всі часи нашої незалежності. Рік тому, коли ми в цей же день там накривали столи, зустрічались з друзями, десь там готувались до зустрічі свята, ніхто не міг уявити, яким насправді буде цей рік. Загадували якісь бажання. Хочу спитати у вас насправді, от ви рік тому в цей день про що мріяли, як бачили той рік і, ну, власне, ті події, які потім послідували, наскільки, ну, скажімо, змінили оці ваші плани, мрії, сподівання? Як вас змінив оцей рік?
Ну, знаєте що, я думаю, що про мене не потрібно говорити. Я можу говорити виключно з точки зору, мені громада доручила відстоювати інтереси міста. І пам'ятаю, я буду говорити не від себе особисто приватно, а як київського військового голови. Рік тому ми підбивали підсумки року, який пройшов, 21-й. Входили вже. Тоді я помилку зробив, і всі посміхались.
Було таке.
2222-й. Але гарний настрій був, і завжди це сприймалося як жарти по тому, що у нас, незважаючи на коронавірусне обмеження, тим не менш надходження в бюджет були набагато більше. Ми робили плани на наступний рік зробити реконструкцію головної вулиці міста, відкрити станції метро, відкрити мост через Дніпро. Тобто планів, які ми загадували на наступний рік, робили ці плани. І для того, щоб у нас були всі можливості, для того, щоб ці плани реалізувати, відремонтувати багато вулиць, зробити місто Київ ще більш комфортним, красивішим, привабливим для кожного мешканця, для кожного, хто приїжджає в наше місто. І ніхто навіть і подумати не міг, що така велика біда, такі великі випробування прийдуть в наступному році. Ми чули те, що нам погрожують, ми чули різні попередження від наших партнерів, що росіяни граються м'язами і кажуть про якісь там, можливо, вторгнення, але ніхто, давайте будемо відвертими, навіть уявити не міг, що таке може відбутись, і навіть це велике випробування. Зруйнувала плани ця війна, зруйнувала життя мільйонів українців. Не тільки зруйнувала, вона і забрала життя десятків тисяч. Ми навіть не можемо сказати чітку цифру, скільки українців загинуло. Велика частина території на сьогоднішній день знаходиться окупована.
орками. І це був складний рік, і можна багато говорити, і в житті кожного із нас пройшло багато. Виклики, які стали перед Києвом, були достатньо великими. Я дякую всім тим, хто з самого початку вступив в територіальну оборону, хто захищав наше місто, хто пішов воювати, хто робив все для того, щоб захистити нашу країну. Велика повага кожному, хто одягнув військову форму. Це справжні герої, і будь-яка людина в військовій формі сьогодні викликає виключно глибоку повагу кожного українця. Ми молимось на них, ми тримаємо кулаки, ми допомагаємо всім, чим можна, тому що перед нами стоїть одна мета. Одна мета – перемога. Одна мета, яку мріють, і в цьому році я переконаний в тому, що кожен українець, кожен киянин мріє, щоб наступний рік приніс в кожну домівку, в кожну родину мир. Це мрія всіх нас, українців, але виклики, складні виклики.
Що стало для вас на посаді от міського голови найбільшим таким викликом? На якому етапі це відбулося?
Викликом стало те, що навіть через добу росіяни були вже на межі Києва, те, що кияни чули вибухи, те, що почались бої за місто, тому що ми почали готуватись навіть до вуличних боїв, роздавати зброю, займатися евакуацією мешканців з міста Києва. Я пам'ятаю переповнений залізничний вокзал, пам'ятаю великі черги, як тих людей, жінок, дітей, переважна більшість, які виїжджали з Києва. Я пам'ятаю черги людей, незважаючи на мороз, сніг, вітер, холод, черги в пункти видачі зброї, вступлення в територіальну оборону тих людей, які нікуди не хотіли їхати, у них було одне бажання захищати своє місто, свою родину, своїх дітей, наше спільне майбутнє. Багато історій. Я думаю, що колись буде нагода, я зможу ці історії викласти. Можна багато розказувати про звичайних киян, про там історій драматичних, цікавих, героїчних, таких історій достатньо багато, які траплялось кожного дня.
От про простих киян, за вашими відчуттями, протягом цього року, як змінились кияни? Ну, не знаю, як би ви там описали, до прикладу, киянина періоду 2023-го, так? Тому що, ну, люди різні, і ми часто з вами в цій студії протягом року спілкувались про те, що так, от навіть ті виклики, з якими ми зіткнулися, обстріли, проблеми з електроенергією, хтось терпляче переживає, хтось з розумінням підходить, хтось там нарікає там то на владу, то ще десь там винних шукає. Але все-таки, якщо узагальнити, от сьогодні, от середньостатистичний киянин, який він?
Не можна так сказати середньостатистичний киянин. Можна свої враження.
Давайте.
Може бути, буде це не достатньо політично коректно. Березень, квітень, травень. Ці складні часи, особливо перший місяць початку війни, ті люди, які залишились, вони об'єднувались, вони допомагали один одному, вони робили все. Я пам'ятаю лікарі, які навіть приїхали в лікарні і тижнями, тижнями виконували свої обов'язки, не виїжджаючи. Вони жили в лікарнях. Люди, які забезпечили життєдіяльність міста, вони також жили на роботі. Я пам'ятаю ті хлопців, які до цього були простими людьми, ніколи не тримали зброю в руках, але одягнули військову форму, вони були на блокпостах і сутками чергували, дотримуючись підтримуючи порядок і спокій в місті. Багато таких історій. Потім трошки пішла трансформація, особливо зараз, коли люди там, мені відверто хочу сказати, незрозуміло, іноді. Також я говорю щиро від серця, люди починають критикувати те, що нема електрики, нема води, незважаючи на те, що інші в цей момент 24 години на добу без сна роблять все для того, щоб відновити все це. Дуже дивно іноді виглядає, коли там хтось перекриває вулицю, тому що вони такі обурені, тому що у них нема електрики, і вони додатково, хтось скаржиться. Я таким людям кажу, знаєте що, подивіться, будь ласка, на тих хлопців, які без опалення, електрики, теплої води знаходяться в окопах на фронті.
Ну і тут
Дійсно, нам потрібно об'єднатися, але тим не менш,
треба зауважити, просто перепрошую, пане Віталію, що перебиваю, але я просто теж піднімав цю тему у своїх ефірах. Ну, Це ж на руку ворогу грає. Ми всі разом кричимо, що наближаємо перемогу як можемо, а водночас той випадок, про який ви кажете, виходимо, перекриваємо.
І такі випадки не вони відбуваються. Я можу сказати, що це випробування для нас. Ми повинні стійко перенести ці випробування. Ми повинні об'єднуватись, ми повинні підтримувати один одного. Ми повинні згуртуватись. І такі випадки бувають, вони не масово, але тим не менш. Я спілкуюсь кожного дня з киянами, я пояснюю ситуацію, я доношу інформацію. Іноді інформацію, яка сприймається достатньо негативно. Чому ви кажете про такі жахливі речі, але ми всі дорослі люди, і я кажу правду для того, щоб попередити, для того, щоб люди повинні бути готові підготуватись до таких речей. І функція така, знаєте, говорити правду, вона не завжди така вдячна, але тим не менш, моє завдання, по-перше, зробити все для того, щоб захистити кожного киянина, кожного, для того, щоб надавати послуги кожному, для того, щоб місто далі працювало, для того, щоб ми були сильними. І я переконаний, що наше спільне завдання об'єднуватись, допомагати. Виключно в цьому випадку ми можемо, не можемо, ми переможемо, я переконаний, але це буде набагато легше. І я дуже вдячний всім тим, хто, незважаючи на виклики, тим не менш оптимістично дивиться на речі, які бере ці виклики, мужньо долає ці виклики, допомагає. І таких людей тисячі, десятки, сотні тисяч, мільйони наших українців роблять все для того, щоб ми в наступному році вже добули перемогу. Це наше завдання, це завдання і мрія кожного з нас.
100%, сподіваємось, так буде. А ви, пане Віталію, коли говорили от про людей, які взяли в руки зброю в перші дні, серед них же був і ваш брат Віталій, він теж записався, теж був в територіальній...
Володимир.
Володимир. Ну, слухайте, брати, що тут скажеш, це не дивно, що вас... Не тільки ж я плутаю, насправді, імена постійно. Перепрошую, дуже, да, Володимир записався тоді в територіальну оборону. Як взагалі на вашій родині, в принципі, позначилась ця війна? Як ваші діти, ви ж з ними говорите про це, от як вони сприймають, як ви їм, пояснюєте?
Всі слідкують. Я переконаний, що кожній родині, кожна людина кожного дня відслідковує ситуацію, яка відбувається в країні, в містах, тримає кулаки, робить все для того, щоб приблизити перемогу. Робить. Я щиро дякую волонтерам, я щиро дякую, в першу чергу військовим, які захищають. Я дякую волонтерам, я дякую всім небайдужим. Люди гуртуються, збирають гроші, допомагають.
Воюють. І це випробування. Я переконаний в тому, що ці випробування зроблять нас набагато сильніші. Хто пройде ці випробування достойно, і вкрай важливо достойно пройти все це. Дякую брату Володимиру за цей час. Він дуже сильно допомагав. І що стосується, використовуючи свої міжнародні зв'язки, відомість в світі, сотні мільйонів доларів залучені до нашої країни, вирішував багато питань і, враховуючи те, що я, наприклад, не можу залишити громаду міста Києва, я постійно знаходжуся в місті Києві, але за дорученням, ви спутали зараз Віталія Володимировича, завжди путають, але він виконував також особисте завдання, коли виїжджав, зустрічався з іншими мерами, зустрічався з представниками урядів інших країн, доносячи ключові важливі речі, і багато зробив. Я не хочу там, я хочу подякувати щиро брату, якщо ви про нього запитали. Але це випробування для кожного українця, для кожної родини, це випробування для всієї нашої країни.
Я про ще одне випробування вас питаю. Не знаю, звісно, ви можете не відповідати, але ну, от, впевнений, глядачам це цікаво, говорячи про випробування, і ми знову ж таки в цій студії неодноразово говорили і з психологами в тому числі. Одним з таких випробувань воєнних стало для багатьох людей те, що дійсно, ну, от війна ж вона руйнує не тільки кулями, не тільки там уламками снарядів, так, часто от сім'ї не проходять випробування там розлукою, відстанню, часом. І, ну, було в пресі, ні для кого не секрет, я кажу, можете на це не відповідати питання, якщо не хочете. Але я, ну, ви ну, так само розлучились зі своєю дружиною. Ну, перепрошую, це було в пресі, це те, що люди обговорюють. Я не питаю вас про причини, насправді. Питання не в цьому, але впевнений, що для багатьох людей ви є авторитетом, і люди хотіли почути, як ви прожили цей період, і взагалі, чи є у вас рецепт, як, ну, скажімо, зберегти стосунки хороші, от навіть якщо трапляються такі ситуації.
Це можна говорити годинами, це приватне питання для кожного з нас, особисте життя. І дуже добре, незважаючи на те, що життя набагато довше різних там стосунків, завжди підтримувати добре, дружні стосунки з людьми, дбати про них, допомагати один одному. І можу сказати, що в моїй родині такі ж самі стосунки ми маємо спільних дітей, от, дбаємо про них, робимо все для того, щоб вони були краще за нас, підтримуємо добрі стосунки. Але Можна там пов'язувати військові дії, так далі. Ну, я думаю, що це прив'язати можна що завгодно, але це приватне життя. У нас не програма ж приватного життя.
Ні. Тут я ж кажу, питання просто, я ж кажу, ну, тому що це важко, так, кожен по-різному переживає ці проблеми, от, тому я і спитав в цей момент, ну, знову ж таки, жодним чином не збираюсь переходити якісь приватні межі. Пане Віталію, якщо говорити про загалом, так, не про приватні межі, а от ви в одному з інтерв'ю, коли описували цей початок військових дій, ви сказали, що тільки там психічно нездорова людина не відчуває страху, так, і що відчуває страх кожен. Про той період зрозуміло. Сьогодні чи є у вас страх стосовно чого? От так? Не обов'язково це там, можливо, пов'язано там з військовими діями, ну, я не знаю, як людини, так? Не обов'язково як чиновника, як політика.
Дивися, це питання, зараз ви мені це питання задаєте як чиновнику,
Як людині швидше.
як людині. Це питання мені вже задавали навіть коли я був в спорті. І я також відповідав, тільки хвора людина, психічно нездорова людина може не...
Не боя.
Страх – це подарунок, який нам зроблено для того, щоб користуватися цим страхом. Він мотивує, людина концентрується, людина насправді повинна володіти цим таким відчуттям цього. Кожна людина, кожен з нас, страх перед втратити рідних, страх втратити стосунки, страх втратити батьківщину. Можна говорити, але він повинен мотивувати, він повинен сконцентрувати людину для того, щоб страх перед тим, чого боїшся, не відбулося. І насправді правильно їм користуватись, він повинен допомагати, а не паралізувати людину. Ну, якщо як філософськи до цього відноситись.
Що б ви в такому разі назвали своєю найбільшою, напевно, такою, ну, перемогою цього року і, можливо, найбільшою невдачею? Тут байдуже, чи там з робочої, так би мовити, точки зору, як столичного, чи з людської,
З робочої точки зору, я багато разів себе на думці такий: Путін, і називаємо його різними словами, зруйнував плани, зруйнував життя, зруйнував життя мільйонів українців, зруйнував плани в Києві відкрити нові об'єкти, зробити місто набагато кращим, зруйнував життя кожного киянина по великому рахунку. І
це невдача, ну, така, якщо говорити про негатив.
це невдачею.
А перемога?
Що про такі, знаєте, позитивні емоції, я можу сказати, Багато разів за цей рік я себе ловив на думці, я пишаюсь бути українцем. Коли спілкуюся з хлопцями, які впевнені в собі, яких очі горять, які по-справжньому патріоти, які мають страх, вони його, але таке враження, що вони його не мають. Вони настільки заряджені, вони захищають своїх рідних, близьких, батьківщину. І багато прикладів у мене таких, які відбувались. Після цього я сам ловив себе на думці, я пишаюсь бути українцем, тому що належу до такій стійкій, сильній нації, як українці. Приклади героїзму, які позитивно на мене впливали, на всіх, хто знав про такі випадки. І життя, воно навіть і військовий час, воно продовжується, і у кожного з нас, я розумію, що може бути багато негативних емоцій, але тим не менш позитив також присутній і повинно також знаходити позитивні речі, незважаючи на складні обставини. І зараз, перед Новим роком, ми повинні думати позитивно. Думки, вони матеріалізуються. Нам потрібно думати про своїх рідних. Нам потрібно думати позитивно про добре майбутнє. І не тільки думати, робити все для того, щоб наші думки, наші мрії реалізувались. Реалізувались і, тим не менш, ми дискусій таких багато було. Потрібно встановити ялинку, потрібно святкувати Новий рік та Різдво. У мене чітка, проста відповідь. Ви знаєте, що це завдання наших ворогів вкрасти в нас таке велике свято, світле свято, як Різдво, День Святого Миколая, Новий рік. Може бути, ми будемо святкувати зараз в іншому форматі, чим в минулі роки, але тим не менш свято повинно бути, і це світло, свято, яке несе добрі речі для кожного, в серце кожного з нас. І тому, незважаючи на виклики, незважаючи на війну, ми повинні також мати місце для позитивних емоцій і думати позитивно, мріяти позитивно і жити також позитивно, незважаючи на великі виклики.
Так, і от ну ми тут на каналі Київ так само намагались протягом року шукати якийсь позитив все одно в тій всій ситуації, в якій ми опинились, давати якісь і добрі новини. Ну і теж сьогоднішній день, звісно ж, не виключення. Сьогодні теж буде багато позитивних емоцій. Сподіваємось, ну подаруємо вам. Пане Віталію, а я хочу вас спитати, от ви приходите сюди до нас, ну зазвичай в якості гостя, так? А от в якості глядача ви чи знаходили час від часу можливість подивитись телеканал Київ? І, власне, думаю, моїм колегам всім буде важливо почути, як ви оцінюєте нашу роботу, зокрема.
Я можу постійно дивлюсь канал Київ, отримую новини з каналу Київ не так часто, як хотілося би, тому що мені потрібно чи працювати, чи дивитись, але тим не менш постійно це ключове джерело отримання інформації, і можу компліментарно сказати, що канал Київ змінився. Я пам'ятаю, з початку війни, незважаючи на те, що велика кількість дітей, жінок, дітей виїхали, і багато співробітників також не були на місці, але тим не менш канал працював. Я пам'ятаю ті складні часи, я розумію, наскільки складно було в цих нових умовах зробити роботу каналу. І канал на сьогодні цікавий, канал інформаційний, канал більш такий, який починаєш дивитись і тяжко відірватись від, тому що це цікаво, дуже цікаво, тому що отримуєш миттєву інформацію про стан подій в нашому місті, взагалі в нашій країні, в світі. Можу компліментарно сказати і бажати всім, дивіться, будь ласка, канал Київ, і він стає кращим, все краще і краще, і подобається, я переконаний, я спілкуюся з іншими людьми, я не один такий, який має такі позитивні емоції щодо каналу Київ, багато людей. І ваша, наскільки я знаю, аудиторія збільшується. Це наслідок роботи вашого колективу, тому також, користуючись можливістю, хотів би привітати і вас особисто, і весь колектив телеканалу Київ за вашу роботу. І бажаю вам в наступному році ще бути кращими, тому що не зупинятися на досягнутому.
Дякую, пане Віталію. От і нам ви такий промінчик гарного настрою от сьогодні перед Новим роком додали. Дякую неймовірно. Ну і мусимо, напевно, завершувати. На жаль, сподіваюся, що в наступному році бачитимемо вас тут так само регулярно, а бажано, звісно ж, і наші глядачі так само дуже зазвичай тішаться, коли ви приходите, відповідаєте на питання, бажано навіть частіше. Я, власне, хочу на завершення тоді нашої цієї розмови запропонувати вам як Скажу пафосно, як народно обраному очільнику столиці, власне, звернутись до тих людей, до киян, життя, добробут яких багато в чому напряму залежить, звісно ж, там і від міської влади, і від вашої роботи, звернутись тими словами, якими ви вважаєте за доречне, за потрібне, пане Віталію.
Ну, по-перше, присутність моя на телеканалі «Київ» – це частина моєї роботи. Обов'язково повинні ми інформувати громаду про поточну ситуацію, про те, попередити про виклики, які можуть бути, звітувати про досягнення. Інформація – це вкрай важливо на сьогоднішній день. І інформувати киян – це частина моєї роботи, і тому я і в цьому році, і в майбутньому році можу пообіцяти, що буду постійно інформувати про киян те, що в місті відбувається. А користуючись
До Нового року лишається вже все менше часу.
можливістю, я хочу побажати кожному з тих, хто зараз дивиться нас.
Вітайте!
Я бажаю здоров'я, наснаги, позитивних емоцій і бажаю всім нам, кожному з українців, щоб в наступному році ми нарешті-решт повернули мир в наші родини, на нашу батьківщину. Наші воїни зараз роблять все для того, щоб максимально швидше це зробити. І це бажання кожного українця. Мир знов буде на нашій батьківщині. Це ключове завдання, ключове бажання кожного з нас. Всього найкращого в новому році. І не забувайте, що позитивний настрій, він повинен бути і він буде, але всі позитивні думки, вони реалізуються. Думайте позитивно, все буде добре, все буде Україна. І дійсно хочу закінчити свою промову ключовими словами. Слава кожному з нас, слава нашим захисникам, Збройним силам і слава Україні з новим наступаючим 23-м роком. Роком, я переконаний, який принесе мир в нашу країну.